Унікальні університети.
Але це може вам допомогти як говорити про це і що з цим робити. Ну, по-перше, да, про що поговоримо? Про таланти. Про таланти, як їх визначити, про наше батьківське дослідження дитини, що можна зробити, як його провести для того, щоб подивитися на, на дитину очима а, іншої людини, більш м, такої незаангажованої людини. І все ж таки, да, таке ви-, якісь винести своє резюме, таке свою, якби записати своє сі ві на свою дитину. Реально, нереально оцінка вибору, а, контроль емоцій в спілкуванні, тому що <clears throat> вибір професії іноді складається так, що може стати певним конфліктним явищем для родини, коли е, є конфлікт інтересів. Да, у батьків є своє бачення майбутнього, у дитини є своє бачення майбутнього. Воно корелює від великої кількості там, того, що було пережито, від взаємних відносин, підліткового віку або ще якихось нюансів. І треба знайти цей баланс. Ну і мотивація щодо пошуку програми навчання і навчального закладу. Ну, перше, да, чек-лист таких талантів для дитини, щоб її визначити. Чим хочеться поділитися стосовно таланту? А, є багато визначень таланту. Талант лежить в основі певного вибору. І зараз точка зору на талант, вона змінилася. Вона стала дещо іншою в світі. Тобто це не тільки високий рівень обдарованості, видатні природні здібності там, і так далі. Поняття таланту розширено, і зараз, ну, в групі я писала, да, що є такий Говард Гарднер, він там розумів талант так, да, там лінгвістичний, математичний, там, природничий і таке інше. В принципі, на оцих штуках і ми з вами зростали, і нас так ділили за талантами, там людина, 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 там природа, да? Людина, техніка. Ширше не придумаєш, ти заповнюєш який тест, і тобі вибиває якийсь твій там, ну, формат, в якому ти кращий. А зараз змінилась точка зору, тому що в таланти винесені певні такі дефініції, які ми навіть не завжди вважаємо талантом. А я хочу познайомити вас з такою методикою, методикою Геллапа. Ну, я як соціолог з цим працюю, працювала дуже багато. Вони видвигають тридцять чотири таланти, які може мати дитина. тридцять чотири таланти, ми не будемо розглядати всі. Отже, приклад, да? Можна зараз взяти листочок і спробувати власну дитину оцінити з одного до десяти. Всі тридцять чотири я тут не наводжу, якщо потрібно буде, я цей бланк повішу в групі в нашій в Телеграмі.
Розкажу історію, як вона заповнюється. От оцініть від одного до десяти. Є таке досягнення, це талант, риса людей, які хочуть все більше робити, досягати, вмотивовані будь-коли для досягнення своєї мети. Як би ви оцінили свою дитину? Від одного до десяти. В якій мірі у неї присутній такий талант? Другий талант. От одного до десяти, в якій мірі присутній у вашої дитини, да? Цілеспрямованість. Отже, риса людей, які легко встановлюють мету, напрямки дій, вміють визначати пріоритети. Від одного до десяти, в якій мірі у вашої дитини є такий талант. Як вам здається, ваше абсолютно суб'єктивне бачення, да? Віра в себе. Особливість людей, які люблять приймати власні рішення, не бояться ризику, впевнені в своїх навичках. Від одного до десяти, в якій мірі вашій дитині, у вашої дитини є такий талант. Оптимізм, тобто риса людей, які сконцентровані на позитивних сторонах життя. Та, такий, є, є таке, що от яка би подія не трапилася, людина сприймає її позитивно, бо завжди шукає там щось позитивне. Да? Це оптимізм, це талант. Від одного до десяти, в якій мірі він присутній у вашої дитини. Емпатія, наприклад, як талант, да? Від одного до десяти. Це характеризує людей, які можуть поглянути на світ очами інших людей і відчувати їх емоції. Да? Тобто здатність людини переживати ті емоції, які відчуває інша людина. А, співчувати, переживати, ставити себе на місце іншої людини, да, і розуміти ті емоції, які людина відчуває. Від одного до десяти, як вам здається. Розвиток – це теж талант. А, він означає можливість бачити в інших людях потенціал. Такі люди шукають нові виклики, нові можливості розвитку тих, кого вони зустрічають. Наприклад, коли дитина там допомагає іншим вчитися, щедро ділиться домашніми завданнями, хоче там з друзями, щоб вони е, спілкувалися, да, і допомагали всячески їм, коли мова йде про розвиток їхнього інтелекту, да, якихось таких базових моментів. Від одного до десяти, в якій мірі вашій дитині е, притаманний цей талант. А їх тридцять чотири. Не будемо дивитися на всі, але навіть там виокремлений такий талант, який називається чарівність. Да? Тобто здатність з першої же спроби говорити з людьми, і щоб люди були, ну, позитивно до тебе настроєні і так далі. А, тобто талантів доволі багато, і для нас з вами дуже цікаво про ці таланти що знати. Що зараз вони виглядають не так, як ми собі це уявляли. І коли ми це аналізуємо у власних дітях, дуже цікаво, коли є оцінка самої дитини цих талантів і є оцінка батьків цих талантів.
Тому що топові таланти після цих тридцяти чотирьох я завжди прошу виділити такий топ п'ять і подумати, і поспілкуватися. Якщо є оці топ п'ять талантів, які би сфери діяльності такій людині підійшли, людині, людині з таким характером. За що я люблю цей інструмент, і ще за те, що <laughs> більшість дітей відмічає в себе такий талант, як комунікабельність. Тобто це вміння спілкуватися з оточуючими людьми, знаходити спільну мову, да, у вирішенні багатьох спільних питань і проблем. Насправді, насправді, якщо чесно, коли я з дітьми працюю майже місяць, я не можу всім поставити десяточку за комунікабельність, тому що я аналізую, як люди виходять в Zoom, спілкуються, наскільки відкриті, наскільки мені треба при-, ну, якби приділити зусилля, щоб дитина відкрилася. Але комунікабельність відмічають дуже часто. Да, цей інструмент має певну міру суб'єктивності, але від нього легше відштовхуватись, коли ти нічого не розумієш, куди тобі йти, коли ти не розумієш, де шукати якийсь свій варіант, куди примінити свої сили. І він доволі мотиваційний, тому що не буває такої дитини, в якої би не було талантів. Не буває. Не було ні разу у мене такого, щоб хтось не вибрав п'ять талантів своїх. От жодного. Тому що якщо ми розуміємо талант просто як надздібність, тоді більшість дітей якось шаріє і якось, ну які в мене там надздібності, да? Тим паче, що наші діти виросли там на Марвелі, на, на інших там моментах, да, коли надздібності це прям вау-вау, якихось там герої коміксів. А, і вони нівелюють свої здібності. А з талантами виводять всі. топ п'ять є у всіх, і це мотивує вже шукати сферу діяльності, тому що ти однозначно талановита людина. Пишіть, будь ласка, в чат, як вам цей інструмент, як вам такий пошук талантів. А, якщо ви ним колись користалися чи чули про нього, можливо, да, то, можливо, теж поділіться, будь ласка, в чаті, наскільки для вас це співзвучно, оцей пошук саме талантів і від нього відштовхування оцих от, в пошуку вибору професії.